Зроби глибокий вдих і повільний, м'який видих. Відчуй, як твоє тіло тут, як твоє серце б'ється для тебе. Я дозволяю собі бути таким, яким я є. Без боротьби, без виправдань. Я не мушу нічого доводити, щоб бути гідним любові. Я вже достатній. Я вже цінний. Я приймаю себе цілком, зі світлом і тінню. Я перестаю, я обираю м'якість і турботу. Моє серце відкрите для мене. Моє серце – безпечне місце. Я говорю з собою з любов'ю. Я слухаю себе з повагою. Я дозволяю собі помилятися і все одно любити себе. Моя цінність не залежить від думок інших людей. Я не шукаю любов зовні. Я відчуваю її всередині. З кожним вдихом я наповнюю себе теплом. З кожним видихом я відпускаю самокритику. Я заслуговую на доброту.
Я заслуговую на ніжність. Я більше не відкладаю любов до себе на потім. Я обираю себе сьогодні. Я дозволяю собі бути щасливим. Я дозволяю собі бути живим. Моє серце м'яко розквітає. Моє тіло відчуває спокій. Я не помилка. Я дар. Я є любов. Я дихаю любов'ю. Я живу з любов'ю до себе. Якщо ці слова торкнулися твого серця, залишайся тут. Підписуйся на канал, щоб щодня повертатися до любові, спокою і прийняття себе.